Вітаю вас! Я Віра, ваш особистий провідник у світ Eclipse Global Hub. Адже Eclipse Global Hub – платформа, не маючи аналогів. Саме Eclipse розробив незалежний функціонал, який оптимізує ваш робочий простір, бізнес-інструменти, створені для спільної роботи від месенджер, Task Management System до відеоконференцій та вебінарів. Таким чином, ви отримуєте справжній Global Hub. Super App – місце, де починається продуктивна робота. Ви зможете створити кілька робочих просторів або зареєструвати на одному аккаунті одразу кілька компаній, кожну зі своїм піддоменом і налаштуваннями робочого простору, зробити простір відкритим і запрошувати клієнтів.